Доброго дня! Я Любов Зубкова і це спецвипуск новин Національної академії внутрішніх справ. дев'ятого березня ми відзначили знаменну подію – День народження Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
По цій дорозі йдемо сотні літ, бо до мети, де квітне Україна, ми перейшли і Крути, і Донецьк, і твій кобзар читали внуки вільні.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а й не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Актуальним питанням сьогодення залишається безпека в інтернет-просторі, зокрема в соціальних мережах.
Нещодавно відносно мене, професора кафедри поліцейського права Національної академії внутрішніх справ Сергія Брателя, була здійснена провокація. В соціальній мережі Facebook було створено фейкову сторінку, на якій було розміщено інформацію, яка дискредитує мене як викладача та Національну академію в цілому. Безпека у соціальній мережі – справа кожного користувача. За вказані дії законодавством передбачена юридична відповідальність. Не піддавайтеся на провокації.
На все добре! До нових зустрічей! Бережіть себе і своїх рідних!